Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, смарагдове небо,
Як вам фестиваль?
Чудово.
смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна, давай забудем,
Як вам фестиваль?
Дуже крутий, дуже класно.
ми пробудем всі проблеми, мені пора на землю сказати ці слова.
Подякувати, що приїхали на наш захід, що відвідали його. Дуже приємно, ми не очікували стільки людей. Подякувати хочу ЗСУ, що ми сьогодні захід наш відбувся. Хочу подякувати голові адміністрації нашої військової Кременчуцької Леніну Олександру Геннадійовичу, патрульній поліції, яка сьогодні допомагала і слідкувала за порядком на цьому заході. Подякувати пожежникам, подякувати медикам, які прибули. Були різні нюанси, але медики свою роботу зробили, клятву Гіппократа виконали. Всім їм дякую, всім вам дякую, всього найкращого, всім здоров'я, благополуччя і до перемоги разом.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе,
Як вам фестиваль?
Нам все подобається, дякуємо, дуже класно. Ми дізнались з інстаграму і такі зразу, як ми туди доїдемо. Нам все подобається, дуже дякуємо за організацію.
я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове
Як вам фестиваль?
Класно. Дуже душевний. Взагалі все супер. Організація. Я в захваті.
небо, смарагдове небо.
Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає
Цей сон крізь сон. Що вона? Найкраще! Цей сон мене не покидає. Любов сон. І вона мене супер! Є, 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 є!
на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до
Наперекір усім ворогам, найкращу країну ми будуємо нам. І зі мною AQUA LIFE – це потужна сила, всі поля зростила на майбутнє поколінь. Oh yeah, AQUA LIFE, ми всіх об'єднали, друзів ми зібрали, крокувати вдалечінь. Oh yeah, AQUA LIFE – це потужна сила, гей, всі поля зростила на майбутнє поколінь. Oh yeah, AQUA LIFE, ми всіх об'єднали, друзів ми зібрали, крокувати вдалечінь. Аква.